Вас вітаю на моєму каналі. Сьогоднішній матеріал присвячений впливу наших біоритмів. Біоритмів наших, такі гарні біоритми, ви їх бачите. Так от, матеріал сьогоднішній присвячений впливу наших біоритмів на чакри. Як біоритми можуть змінювати положення наших чакр у ситуаціях, коли раптово виникає якась плаксивість, дратівливість, коли будь-яка дрібниця викликає сльози, коли хочеться просто плакати від якихось подій, спогадів, і водночас проявляється дратівливість, коли все навколо дратує, одяг, музика, просто все. От як біоритми впливають на такий наш стан. І цей стан знайомий кожному, у кожного з нас був такий стан. Він 100%. Але дехто, наприклад, списує цей стан на недосип, на втому. І як саме наші енергоцикли або біоритми впливають на такі стани. І головне, які чакри, от які з чакр піддаються впливу від біоритмів, які самі енергоцикли чи біоритми впливають на наші чакри. Чи можна збалансувати цей стан чакр, чи можна, да, чи з якими медитаціями можна збалансувати стан чакр, коли впливають біоритми? Чи всі медитації підходять у такі дні? І ще я вам хочу нагадати, що всі матеріали, всі тексти, які я викладаю на моєму каналі, це виключно моя авторська робота. Авторська робота заснована на результатах, от я провожу, дивіться, перший експеримент був зроблений 27.12.2017 року. З цього часу було проведено понад 100 енергоаналізів, понад 100 різних енергоаналізів. У кожен з цих енергоаналізів я розбираю просто по енергетичному атому, щоб дійти до суті і за допомогою моїх енергокартин збалансовувати стани, коли втрачено багато енергії, коли є дисбаланс у чакрах, коли є стрес. Я детально аналізую стан кожної з чакр. Дивіться, кожну з чакру я аналізую, вивчаючи її відхилення від норми, вимірюючи енергію в джоулях, щоб знайти причину таких відхилень. Я аналізую кожен стан стресу, розбираючи його також на мікрорівні, щоб зрозуміти, звідки походження цього стресу, що спричинило от такі стреси. Також я аналізую енергію органів та зміни, які відбуваються в цих органах під час медитації, після медитації, а також що впливає на зниження, підвищення, дисбаланс енергії органів, як вони залежать від енергополя, від чакр, як це все взаємодіє між собою. Також вивчаю вплив темних енергій на енергополе людини і як виглядає енергополе, коли вже була здійснена енергоатака, на це енергополе. Ну і інколи може здаватися, що от відеоматеріал, який викладаю на каналі, там, він на 15-20 хвилин, і він містить дуже короткий матеріал, але за таким матеріалом стоїть дуже-дуже багаторічна робота з камерою ГРВ, газорозрядної візуалізації та більше ніж 100 проведених енергоаналізів людям різного віку з різними енергетичними симптомами. Тому використання моїх матеріалів, моїх текстів з мого каналу є неприпустиме. Крім законів України про порушення авторських прав, існують ще енергозакони, порушення яких може мати дуже несподівані наслідки. І, до речі, я закінчила нещодавно посібник на 80 сторінок. Це може бути посібник як і для психоаналітиків, і для людей, які займаються, для біоенергетиків, як визначити у себе стан своїх чакр та кількість енергії, енергорезерв, щоб люди могли самостійно, без апаратури, без такого експрес-аналізу, який я роблю з камерою ГРВ, щоб люди могли самостійно, без такої камери визначати свій психологічний стан на даний момент та стан своїх чакр, працювати, також визначити рівень своєї енергії і в кінці по результатам там отримати рекомендації. Так от у мене вже завершила такий посібник на 80 сторінок, він вже готовий, тому сподіваюся, я далі ви також його зможете побачити або навіть і користуватись ним. І так, я повертаюся сьогодні до сьогоднішнього матеріалу, як біоритми можуть змінювати положення наших чакр. Отакі біоритми. Ще раз повертаюсь, біоритми, їх або енергетичні цикли, їх є три, які з'являються з моменту нашого народження. Це курсорчик провожу голубий інтелектуальний, червоний провожу курсорчик – це фізичний, та зелена така лінія – це емоційний. Так от, як біоритми можуть змінювати положення наших чакр, і коли виникає ситуація, коли раптово появляється плаксивість, дратівливість, Як на це впливають біоритми? Ну і так, які з чакр потрапляють під вплив цих біоритмів. Так от, вчорашній мій день, дивіться, я от тримаю курсорчик, 5.10, 16:52. До речі, мій стан, це вчора мій був стан, просто одна велика плаксивість та дратівливість. Я зранку відкрила свій енергоальбом. Картина дня альбома була збалансування моїх чакр. Цей альбом я залишила в кімнаті. Зазвичай намагаюся його ставити на видне місце, щоб на протязі дня дивитись на картинку. Але так я його залишила в кімнаті, я чомусь не дивилась на нього. І вчора якраз я проплакала чомусь цілий день. То котика мені було жалко, то собачку, то героя якогось серіала. І дратувало майже все, що, до речі, для мене це було взагалі незвично, тому що, щоб мене роздратувати, це, я не знаю, що потрібно зробити. Але вчора мене дратувало майже все, і я зрозуміла, що, дивіться, 16:52 під вечір я вже зрозуміла, що кояться якісь речі такі мені незрозумілі, і вирішила зробити собі енергоаналіз. Перевірити за допомогою камери ГРВ, перевірити своє енергополе, мої енергоцентри. Я роблю енергоаналіз, подивіться, картинка, це моя енергія. І енергія нормальна, 50 джоулів, в принципі, поле нормальне, енергополе, немає ніяких наявних ознак якогось там втручання, де енерговтручання в моє енергополе, все нормально. Йдемо далі. Результат по чакрам, мої енергоцентри. Так от, мої енергоцентри, вони виглядають вирівняні на 93%, нормально вирівняні, але три чакри вирішили, що їм дуже некомфортно, вони не відчувають стабільності, вони відчувають, що є небезпека зовні або навіть загроза. І от таких от три чакри в цьому положенні вони вплинули на мій стан, спричинивши у мене таку підвищену плаксивість і дратівливість. От розберемося з вами, давайте детально, яка з чакр вчора вирішила поплакати зі мною разом. Перша чакра. Перша чакра або енергоцентр Муладхара, коли він розташований в такій позиції, це означає, що людина в цей момент відчуває брак опори. І це посилює її емоційну вразливість та страхи. Вона боїться, тому що вона починає боятися із-за відчуття якоїсь загрози або небезпеки. І нестача відчуття безпеки, коли людина відчуває, що вона в безпеці, а це немає цього відчуття, що вона в безпеці, створює фон постійного напруження. І от будь-який подразник або стрес може стати останньою краплею, щоб вивільнити накопичені емоції у вигляді плачу. Це там або котик з мокрим хвостом, або в серіалі там героя підстрелили. От любий такий подразник Може стати останньою краплею для того, щоб всі емоції вийшли у вигляді плачу або спалахами якоїсь дратівливості. Йдемо далі. У нас іде третя чакра, це чакра маніпура, чакра сонячного сплетіння. От коли маніпура знаходиться в такому положенні, людина не впевнена в собі, вона втрачає здатність діяти рішуче. Вона починає фокусуватись на особистих проблемах, але вона фокусується на проблемах, але їх не вирішує, у неї немає бажання їх вирішувати. І це створює таке внутрішнє напруження, яке проявляється в дратівливості. То людина відчуває себе безпорадною, у неї накопились якісь проблеми. Плюс підсилюється відчуття страху, вона відчуває, що вона в небезпеці, в неї відчуває себе безпорадною перед якимись проблемами. Накопичення в собі негативних емоцій, от якраз також у неї вивільняються з людини у вигляді плачу, навіть за будь-яких там незначних обставин, самих маленьких. Знову ж, або котик з мокрими лапками, або там, не знаю, що там, або обратно героя знову підстрелили в серіалі. І от це вже йде причиною такого плачу. І далі йдемо. Четверта чакра, чакра кохання, анахата, яка відповідає за любов, за співчуття, за гармонію. Вона трошки, вона збалансована, вона вирівняна на 91%, це круто, це дуже круто, але трошки такі розташування не по центру, воно в такому положенні, воно показує, що людина в цей момент вона зациклена на власних потребах і вона потребує захисту. Вона хоче бути під захистом. Тобто людина стає більш чутливою до зовнішніх впливів, що викликають будь-яку дратівливість при вторгненні, втручанні в її простір, емоційний простір, там, в будь-який простір, коли йде втручання, вона стає більш чутливою під таких зовнішніх впливів. І присутнє бажання, у цієї людини в цей момент присутнє бажання захистити себе. І таке бажання робить людину більш емоційною та вразливою через порушення цього балансу. Порушується баланс між любов'ю та гармонією. От анахата, ця чакра, починає накопичувати в собі занадто багато емоцій. І плач стає єдиним способом звільнення від цих емоцій. Тобто я реально вчора плакала цілий день. Плаксивість починає проявлятися в самих дрібницях або навіть там без явних причин. Це може, ну, я просто, у анахати це йде просто як спосіб очищення. Тобто, друзі, таких три чакри. Три чакри – це відчуття небезпеки, бажання себе захистити, відчуття порушення твого простору. От вони вчора, да, от такі, от вони просто, подивіться, енергоцентри. Якщо так показали б мені ці чакри якоїсь людини, я б прохарактеризувала, що відбувається з цією людиною.
І ці три чакри, коли вони знаходяться в такому положенні, вони створюють почуття небезпеки. Людина відчуває себе в небезпеці. Вона відчуває, що вона втратила контроль над ситуацією, у неї відбувається емоційне перевантаження. Ця людина стає чутливою до будь-яких подразників, які викликають плаксивість як відповідь на емоційний тиск. А також в неї появляється дратівливість через відчуття такого внутрішнього дискомфорту. І я вирішила таки перевірити свої біоритми, бо знаючи, що вчорашній мій плач це було для мене трошки незвично від мене. Там безпека, небезпека – це все такі явища, які, ну, вони можуть створити дискомфорт, але вже не до такого, щоб вже цілий день плакати. І я переходжу до моїх біоритмів, друзі, і дивимося мої біоритми. Перед вами такий графік біоритмів. Нагадаю ще раз, це наші цикли, наші три енергії, які з'являються з нами з моменту нашого народження. Кожна клітинка внизу, тут 1, 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5, це йдуть дні, наші дні по календарю, дні місяця. Так от, вчора у нас було п'яте, ми дивимось п'яте, от я тримаю, дивіться, на п'ятому. І у мене вчора п'ятого низький рівень, от голуба лінія – це інтелектуальний цикл. Він був на рівні 100. Ще раз нагадаю, я вирішила перевірити, чому мої чакри вчора вирішили поплакати, чому вони відчули, що їм загрожує щось, що вони знаходяться в небезпеці, так? Чому їх дратувало, чому вони не хотіли вирішувати якісь задачі. Я вирішила перевірити свій календар, свій прогноз біоритмів. П'яте число, мій інтелектуальний цикл показав на рівні от, мінус 100, це глибокий спад. Ідемо вверх, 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 і червона лінія фізичний цикл плюс 100 на великому підйомі, така різниця велика. І емоційний, от зелена лінія у мене плюс 80. Ну, якщо подивитись на картинку, це можна так, якщо своїми словами не вникаючи поглиблено в енергії, можна просто сказати, що от фізично людина себе почуває фізично сильною, от емоційно задоволеною, тому що плюс 80, але інтелектуально виснаженою, тому що мінус 100. І люба інтелектуальна праця може спричиняти дискомфорт. Але що ж викликає підвищену плаксивість у цей день, коли фізичний рівень плюс 100, емоційний плюс 80, інтелектуальний мінус 100? Це може бути викликано такими факторами, коли інтелектуальний цикл, я провожу мінус 100, коли інтелектуальний цикл в такому глибокому спаді, він вирішив трошки відпочити, це приводить про те, що у людини виникає труднощі з мисленням, концентрацією та прийняттям рішень. І ця ментальна втома робить нас більш вразливими до емоційних реакцій. І навіть якщо от емоційний стан буде позитивний, У такому стані, коли інтелектуальний цикл мінус 100, навіть прості ситуації будуть викликати сильну дратівливість і плаксивість через нездатність ефективно справитися зі стресом. І ще інтелектуальний цикл мінус 100, він знижує самовпевненість і здатність приймати рішення, також що приводить до почуття тривоги та розгубленості. І це все є симптомами нашої чакри от Маніпура. Коли моя інтелектуальна енергія вирішила пограти в шахмати і от чакрою Маніпура. Це все вплинуло на чакру Маніпура. Йдемо далі. Присутнє емоційне перенасичення. Коли емоційний цикл перебуває плюс 80, це не завжди є або означає якийсь позитивний настрій. Сильні емоції можуть також включати сльози, переживання певних ситуацій або подій, навіть якщо це не є драматичними. Ну, як приклад, там у котика мокрий ніс, чи лапки мокрі, або убили героя серіала. Тобто високий емоційний цикл означає, що емоції можуть бути також сильними і як наслідок може бути плаксивість, тому що в такому стані дуже легко людину вивести з рівноваги. І емоційний цикл мій плюс 80 вчора вирішив погратися з моєю серцевою чакрою Анахатою. Він чомусь вирішив вплинути на стан цієї чакри через збільшення емоційної чутливості. Коли емоційний цикл плюс 80, людина може відчувати дуже сильні емоції, які викликають дуже сильні переживання. І це призводить до більшої концентрації на власних переживаннях, на власних хвилюваннях, іде відчуття внутрішньої напруги, і через особисті хвилювання анахати, відповідно, виникає стан такої плаксивості. І йдемо далі, високий рівень фізичної енергії. От у нас, подивіться, червоний плюс 100, він дуже активізує емоцію. Коли фізична енергія перебуває на піку плюс 100, дуже важко збалансувати розумову енергію, коли вона мінус 100, наш інтелектуальний цикл, та емоційний цикл плюс 80. Оцих два цикли між собою їх важко збалансувати. І це робить нас ще більш вразливими. І надлишок фізичної енергії, оцей надлишок фізичної енергії без інтелектуальної рівноваги, без емоційної рівноваги, викликає також почуття роздратованості та нестабільності, що також створює відчуття тривоги. І якщо енергії плюс 100 занадто багато, вона не використовується належним чином, це також викликає, з'являється відчуття тривоги або навіть агресія. Коли ця енергія не знаходить виходу, відбувається перевантаження чакри. І людина стає занадто чутливою або дратівливою, а у нас за заземлення нашої енергії відповідає Муладхара. Так от, плаксивість і дратівливість може бути ознаками перевантаження нервової системи. І якщо Муладхара перебуває в дисбалансі, це викликає емоційні сплески, такі як плаксивість, оскільки нервова система не здатна впоратися з цією надлишковою енергією, коли енергія плюс 100. Тому такий стан плаксивості може бути природною реакцією на надмірне емоційне навантаження в поєднанні з ментальною втомою, от ментальна втома, і високою фізичною активністю, тобто стан плаксивості і дратівливості є нормальним, цілком нормальним процесом у період сильних біоритмічних коливань, і от розташування чакр в цей день, воно просто повністю, повністю пов'язано з нашими біоритмами. Але ми не можемо вплинути так, щоб змінити рух наших біоритмів, але ми можемо змінити наші чакри. І вчора я спробувала медитувати, попробувала медитувати. Я взяла просто картину, я чомусь вирішила, що мені треба стати більш впевненішою. Я взяла картину «Впевненість», подивіться, чакри навпаки, чомусь вони ще раз балансувались. І я взяла картину, яка була мені, яку я вчора зранку відкрила, це була картина дня «Розподіл енергії по чакрах». Я її раз подивилась, подивіться, як чакри змінили розташування, вони змінились. І потім я подивилась другий раз, і чакри мої знову другий раз. Чакри мої стали на всі свої місця, що, до речі, друзі, і підтверджує, і доводить, що наші біоритми, оці коливання, коли знаходяться наші цикли або на високому підйомі, або в глибокому спаді, ми можемо збалансовувати наші чакри за допомогою, ну, в моєму випадку це були мої енергокартини, тому що я пробувала, до речі, послухати і музику мого улюбленого Вівальді «Пори року», я могла слухати його просто, ну, цілий день, але це все дуже роздратовувало. І от слідуючий матеріал якраз я хочу зробити про медитації, друзі. От, які медитації просто дійсно не рекомендуються, просто не рекомендується робити, коли біоритми перебувають в глибоких спадах або високих підйомах, тому що це тільки буде підсилювати дуже стрес і буде створювати дисбаланс у чакрах. Тому, друзі, я вам дякую, що ви залишаєтесь зі мною.